Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз у нас п'ятнадцята тридцять шість, субота, шосте квітня. І ми будемо робити правий берег міста Запоріжжя. Лівий берег більш-менш нормальний, ми подивилися, сьогодні немає такої картинки негативної. Я ще сподіваюся, знаєте, на що ще отак от думаю, ну, може, в них і були якісь плани такі пакості наробити, бо сирени були. Але ще все ж таки я сподіваюся, що це все ще було це з місячним е, затемненням пов'язано, бо воно дуже впливає на нашу е, нервову систему і таке інше. Тобто, ну, якось так воно було дуже мрачно все. Ну, пройшли ми, вроді як, ще оцей день пройде, шосте, да, ми дивимося з вами сьоме, восьме. Сподіваюся, що цей шосте травня ми проживемо нормально, що нічого не трапиться поганого. Я дуже на то сподіваюся і дуже того хочу. Так, і давайте подивимося. Правий берег міста Запоріжжя, сьоме-восьме травня, загальна ситуація з нашого болючого питання. Ну, бачите, ключик нам випав. Дуже добре. Але зразу і тучки, і розвілка, о, і правий берег, який ви цікавий сьогодні. Ну, що я можу сказати? Так, у вас все під питанням, все під питанням, і я вам хочу сказати, що це під питанням коса зрізає. Башня прилетить, але буде воно по легкості. По легкості пройде, може десь не попаде так, як треба. Може, зіб'ють, може десь впаде в полі, хто його знає, але бачите, клевер падає, тобто по ітогу воно вам не зашкодить так, ну, як би воно могло зашкодити в іншому, якщо тут впала б інша карта. Ну і я хочу все ж таки розкрити, починаючи з коси. Так, іде, бачите, ця подія відбудеться все ж таки по башні. Ось, але новини будуть ось по букету. То хлопці пророблять. Я так сподіваюся, що хлопці пророблять цю ситуацію, і вона не нашкодить нам так сильно і серйозно. Так, я в кінці подивлюся зразу взагалі все по правому берегу, що касається життя людей та здоров'я. А зараз дивимося П П О, як спрацює П П О по правому берегу міста Запоріжжя сьомого-восьмого травня.
Якісь проблемки йдуть. Йдуть проблемки, нервова система там, звісно, хлопці. Так, дивіться, як пропрацюють. Башня йде, якісь проблеми все ж таки їм там випадають. Але вони з ними з успіхом справляться. Що це у нас за важлива річ? Всесвіт буде прикривати. Все ж таки, я вам хочу сказати, що так, прийде воно, щось буде нове або не таке серйозне. Тобто вони пропрацюють це. Що то буде для нас, який буде результат для людей? Для людей буде результат, ось коса, давайте я її продивлюся, що це за коса, буде робота, буде нерви, по нервам будуть грати, їздити, але ситуація буде неясна трошки, я не можу тут нічого сказати. Ну, єдине, що по дитині це не буде дуже серйозно. Опять-таки випадає дитина, випадає клеверт. Я можу вам сказати, що якщо воно прилетить, бо дуже схоже, що воно прилетить, а, то воно не буде нести велику шкоду. Так, давайте подивимося багато е, приватний сектор правого берега. Спочатку приватний сектор правого берега. Щось правий берег якось так сьогодні лівий краще, чесно кажучи, не знаю. Так, приватний сектор. А, ну, що я можу сказати? Проблемки, проблемки все ж таки сидять у вас. Але, але, але по ітогу все ж таки тут не буде нічого такого, тому що тут буде вестися робота. Повернення до кращого, чоловіча енергетика. Проблеми будуть е, з, ну, скажімо так, не то, що так, будуть бити вони по, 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 по больному місцю, по нашим почуттям будуть бити. Будуть бити по нашим почуттям. Проблеми будуть з нашою нервовою системою. Ми переживати будемо, будемо переживати. Але е, я вам можу сказати, що в принципі, в принципі, більше я нічого такого і не бачу. Да, бачите, ось коса йде і по клеверу, воно пройде так, більш-менш легко, не буде там чогось такого страшного. Приватний сектор, ну, бачите, щось воно таке показує. Так, на жаль. Ну і давайте подивимося багатоповерхівки. Правий сектор, правий берег, бачите, він трошки ще фонить таким негараздом. Так, багатоповерхівки.
По багатоповерхівкам я не бачу нічого поганого. Ну, от проблемки якісь ідуть, по якесь буде швидке подія, буде, спочатку буде звістка, потім подія, потім проблеми. Ну, то може воно там щось і трапиться. Так, але по почуттям зміни підуть швидко, швидко, дуже швидко все міняється. Ну, по ітогу я не бачу, щоб тут було якесь, знаєте, от відчуття. Ось воно. Ось воно. Все ж таки так. Все ж таки так, багатоповерхівка. Багатоповерхівка. Ну, ця жінка, жіноча енергетика тут, скоріш всього, іде іменно... А ну, дайте я покладу, що це? Да, тільки хотіла сказати. Вона в цьому повинна, вона це все розказує, зливає, дає інформацію. Так, і які ж тут швидкі зміни будуть? План. Успіх буде. А, ви знаєте, дуже така ситуація у вас стрьомна, але воно все закінчиться успіхом. Помімо того, що башня буде, але закінчиться успіхом. Буде тільки нервовий по окончанню, тільки буде нервовий стрес. Так. Давайте подивимося, я так трошки відійду. Хотіла в кінці, ні. Давайте я подивлюся іменно по багатоповерхівкам, а, життя людей, здоров'я людей. Так, проблемки назрівають, але дуже швидко все міняється. Травми, травматична ситуація може бути, але вона не буде якоюсь такою... Ну, тут ще воно як прикривається. Ну, зараз я подивлюся. Ну, щось воно таке і так. Бачите, ось воно йде, якась буде там ситуація. По багатоповерхівкам щось воно таке, все ж таки таке воно щось буде. Щось там воно буде, але воно, воно все одно проробляється люди нашими військовими, і там не повинно бути чогось такого страшного. Але йде отут книга. Що це таке? Це таємниця? Ні, тут буде успіх. Люди, все ж таки, я дуже сподіваюся, не е, настраюйтесь на погане, бо і по початку там йшло по клеверу, і по дитині, як би воно не прилетіло, все одно воно буде Менше, чим воно могло б статися насправді. Тобто там робиться велика робота і Всесвітом, і нашими військовими. Загроза йде, так, можуть бути травмовані, але якось воно нівелюється все. Тобто там загиблих не повинно бути. Та, та, навіть і сильно травмованих там не буде. Так, давайте подивимося промислові об'єкти правого берегу. Почалося, бачите, сирена. Ну, по промисловим об'єктам, що тут? Ні, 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 ні. Тут буде все нормально, все нормально буде тут по промисловим об'єктам. Так, дивимося соціальні об'єкти. Зразу випав успіх по соціальним об'єктам. Ну і давайте не будемо лізти в дебрі. Бачите? Прикрито буде. Трансформація. Проблеми. Зміни і зміни на краще. Ну, опять-таки, бачите, соціальні об'єкти і немає розвілки, немає. Тобто, якщо воно прилетить, так, якісь проблеми, але там е, ну, не повинно бути чогось такого страшного. Є така загроза. Є така загроза. Торгівельні об'єкти закритого типу. Ну, бачите, розвілочка стоїть, але по клеверу. Яка тут подія хоче трапитися, якась подлість буде і планується причому, але ключ в наших руках. Трошки якась буде пошкода, якась буде, а так в цілому все буде нормально, пройде тут. Якась, щось таке воно, знаєте, як пошкодження чи таке щось мілке. Але воно ще може не трапитися, бо там розвілка лежить. І такі карти гарні, я сподіваюся, що все буде добре. І відкриті торгівельні об'єкти, давайте подивимось по правому берегу на сьоме-восьме травня, ринки.
Теж, бачите, у нас тут дуже багато падає сьогодні ведмедь. Ведмедь – це наші військові. А, все буде тут нормально, все буде хорошо по торгівельним об'єктам відкритого типу. І давайте я покладу скарбничку. Ух ти, ітог який, йолки-палки. Наче дивіться, люди, Всесвіт. Всесвіт буде робити все, що можливо. Пройде це по е, легшому варіанту. Не дуже буде серйозно. Бо Всесвіт це візьме в свої руки і направить туди наших хлопців. А руйнування. Це руйнування і, може, травмовані по мишам, це в негативі лежить. Але буде, ну, більш-менш. Чому? А, по мишам, тому що все ж таки ми зробимо все, що можливо для того. Ну, і все ж таки, бачите, тут лежить ця історія, тобто прильот можливий дуже по правому берегу, але, е, ну, такий ітог, що зробиш. Ось лежать новини, новини, в принципі, нормальні будуть, і тут і клевер. Е, ну, по нервам вони поїздять. Ось так. Так що така скарбничка у нас по правому берегу міста Запоріжжя. <coughs> На цьому я закінчую своє відео. Як завжди, бажаю вам бути живими та здоровими, бережіть себе та своїх близьких, тримайте свою нервову систему як мож, як можете, і е, все буде добре. Все, все повинно бути добре. Наші військові, наші хлопці роблять все можливе і неможливе, щоб було по меншому варіанту, якщо воно даже дуже, ну, е, невідворотнє, да? Скажімо так. Все, люди, почуємось, па-па, дякую вам за увагу.